Всім привіт! Ви на каналі двісті двадцять п'ять. Сьогодні ми граємо у Doors. Е, я тут таке чув, що тут є оновлення. І коли ми натиснемо грати, тут є ще. І тут є super hard mode, який прибрали. Ми зараз його попробуємо пограти. Він всім цікавий. Давайте, я чув, до речі, що якщо зробити на багато гравців, то у вас будуть більше можливостей. То давайте зробимо на дванадцять аж. Ага. Окей, байдуже. А, ми можемо створити, добре. Бо я думав, що ми створити не можемо, знаєте, а не. Так, то хай зараз буде. Зараз до нас може хтось прийде. А, тут треба натиснути кнопку старт. Ага, все добре. Але ми ще не натискаємо, ми ще не натискаємо. Нам треба хоча б, щоб хтось один зайшов. Та ну ти. Окей, я можу, звісно, зупинити це відео зупинити. Але ні, бо тому що. Тихо. Ну, нас хоча б двоє відправилось. Добре. Це вже нормально. Це вже добре. Е, так. І, до речі, в нас тут безкінечні виходять ці. Точно, точно. Тоді, якщо все безкінечне, то купуємо все. Бачите, які ми сьогодні багаті. Так, а цей чувак в нас, я бачу, виходити хоче, так? Якщо ми будемо одні, це буде недобре. Дуже недобре. дев'ятсот дев'яносто дев'ять відроджень? Це як? Добре. А він що? Виходити хоче? Чувак, куди? А, він прогрузився просто. Так. Ну, бере. А, ти хоч. Друга. Ммм, друга. А де цей? Де звичайний ключ? Це що таке? Я щось дивився раніше про super hard mode, але. А де ключ? Чую звук. А, от! От ключ. Добре, давайте відкривати. Ой, цей чувак, напевно, не знає, на що він підписався, так як і я. У-у, а чого так рано? У нас ще навіть раші не було. Банани, та, та. А, він зразу помер, та? Пофіг. <laughs> Ні, реально, байдуже. Самі будемо. Якщо що. П'яті двері. Ага, у нас є ліхтарик, точно, точно. О, я бачу щось цей. Е, су... Що? Секунду. Чекайте, доки я долутаюся. Господи, що це було? Ви не чуєте звука, і це на дарма. Вам треба чути. Я не додам нічого на. Я думаю, що я щось просто додам, знаєте, якусь музику на фон. Але ні, вам це треба чути. Вам, ну, я включу отак десь, щоб ви чули. Ну, бо це, це офігіти можна. Ні, давайте зараз перелетимо.
Якщо... Так, дисклеймер, якщо ви чутливі до чогось, то, будь ласка, не грайте, не дивіться це. Ретро. А є тут таке, що раніше таке оновлення було, що... Знаєте, раніше в нас було таке, що... Настрої, добре. Що тут на час треба було натиснути, знайти рычаг і натиснути його, бо якщо ти його не натиснеш, то ти помреш. Є тут таке зараз додали, мені цікаво, бо якщо додали super hard mode, та, у нас безкінечні ці штуки, тоді купуємо все. Ми багаті. О, нас четверо. Ну, нормально, гарно, гарно. Добре. Е, тепер чекаємо. Хто там купується так довго? Скупляється. О! Скіпаємо. Турун-тун. Так, ключі брати не буду. Я вже замітив, що це від другої дверки. <laughs> Ви думаєте, що я якийсь такий сякий? Ні, ні, я все знаю. Так, цей чувак відкриває. Так, а тут нічого немає, я просто дарма цей. Дарма лутався богом. Ну, це таке, добре. Ми його зараз доженемо. О, все, добре. Надіюся, на початку... Та це капець, забрали просто золото купи. Ну добре, вони хай собі там лутаються. А я буду йти собі далі. Там вроді нічого немає, я не побачив. Та ну ні! Ідеально, двері відкриті. Є. А де? Куди нам йти? Туди? Туди. Ой, там очі. Нічого страшного. Від очей? Від чого, від чого? Ну від очей я вмію остерігатися. Так, трішки монетки ще залутали. Почекай, чувак. Все, йдемо далі. О, тут багато шаф. Якраз коли граються на дванадцять гравців, то всі тут можуть заховатися, не світи мені в очі, будь ласочка. О, прикольно. Я йду до самого останнього, так. Ні. Так, ви чуєте звуки, ви всі звуки чуєте. Давайте включу ліхтарик. Вмикайся. Тихо, які це двері? дванадцять. Нам треба тринадцять. О, я бачу, я бачу, я бачу деяку одну штуку, але він її взяв там. Ага, ось тринадцять. А так тут звуки змінені. Тихо, а де це? Та не пшикай. Тихо. Що це таке? Я нічого не бачу. Де я?
Це я глі... знаю, що це гліч. Але. Де я? Що я? Так іди, чувак. Йой. Це прям точно super hard mode. А стоп, я що, один? Нас двоє лишилось, прикиньте. Та ну. Ммм, як прикольно. А! Добре, гарно, гарно. Тут ми. У, дякую за золото стільки. Тільки воно тут, щоправда, безкорисне. Чи ні? Не безко... О, бачу ключик. Берем, ідемо. Туди. Так? Тихо! А, це банан. Ага, ось тут. О, дякую, що підсвітив. Та як? Ви прикиньте, скільки тут очей, як тут важко. Я бачив, я бачив двері. Йдемо просто прямо. Що це було? Так. Безкоштовне відродження? О, реально? Чекайте, підбираємо свої речі, поки ніхто не підібрав інший, так як він. Нам треба йти прямо, я десь бачу. Де воно там? Чуєте, а де двері? Хто мені скаже? Ага, туди. Ага, бачу. Ключик він взяв, я чув звук. Тихо. Ай! Я чуть не послизнувся на банані. Тут нічого нема. Йдемо далі. Підсвічуйся, воно щось не з першого разу. О, о, і запальничка теж, та? Чи ні? Ні. Де ці. Я тебе навіть замітив. Ти навіть би не пшикав, я все одно би. Тебе замітив, я накаркав. Він. Де? Тихо! Я. Я вже половину здоров'я втратив. Причому в Дорсі я такий нормальний чувак. Що там? Золото? І ще одна кімната без світла. О, та не кажіть, що вона з цим. Ммм, прикольно. Немає пшикавки, щось довге. Так, давайте відкриємо відмичкою. Ми відмички для чого купляли? О, все прикольно. А де ті двері? Хто мені скаже? Туди треба йти? Так, давайте ліхтарик лишимо, бо ліхтарик це круто, бо там є завжди батарейки майже. Яка. О! Алілуя! О, прикольно. Зарядила собі запальничку трішки. У. А чекайте, ми одні? А ні, він стежить за мною, правда?
Так. Угу. Ну, звісно. Це що, сік? Та ну, не кажіть, що це сік. Я ж нічого не бачу. А, це темнота. Ні-ні-ні, це не сік. Добрий день. Окей. Я вже налякався був. Тут що, камін? Не кажіть, що тут треба. А, ні, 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 все добре, все добре. Так, давайте вітамінку з'їмо. Ай, він забрав. О, але зате я знайшов двері. Е, туди не йдемо. Чекаємо. Чекаємо. Залазимо. Добре, що ми двері відкрили. Добре, ліхтарик ми не використовуємо. Бачу. Ну, він все позабирав. Тихо, я бачив, там діамантики. Так, а де він там? О, він вже пішов. Пшикавки ніде нема, добре. Чекайте, бо він десь. О, а він це прогавив. Зараз візьмемо. Ага. Де це? О, господи. Ну, щоб ти помер. Так, добре. Чувак, ти не лутайся, а шукай, куди нам йти. Бо це все ж таки. Е. А, угу. Це все ж таки, все ж таки super hard mode? Бачу. Стоп, це не туди. Давайте ліхтариком світити. Куди нам? О, сюди. Дальше нам сюди. Не пшикай! Він так лякається? О, очі дають про себе знати. Але вони нам показують шлях. Тихо! А стоп, це вже сік? Та ну. Рано ще ж. О, колдес. Там ще й очі. А що з ним? Чекайте! Тихо, тихо! Тихо, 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 тихо. Давай, давай. О, ми не туди, походу, побігли. Туди. Ага, знову прямо. А чого так довго? Туди.
Що за... Ну, ми можемо відродитись. Почекайте, почекайте. Стоп, а він теж помер? Ні, він вижив. А я не можу відродитись. Ти можеш відродитися в безпечному місті? Чи що це? Вони, воно має на увазі. А, він вийшов, ясно. Тепер ви впевнилися, що це super hard mode? Пташки нашептали. Добре. До нас вже один чувак при... приєднався, хотів я сказати, і він зразу вийшов. Значить, випадково, там? Він взагалі, в принципі, вийшов. Добре. Все, нас троє. Добре. Троє це достатньо. Це, троє це шик. Ми відпра... Тихіше, тихіше. Не, не лякай глядачів. <laughs> Чекайте. А, недостатньо. Недостатньо. Ти вмієш читати? Прикинь, я читати не вмію. А ти вмієш? Та я жартую. Вмію я читати. <laughs> Дві запальнички. Це капець, на що я її купляв, але вона і так безкоштовна. Так, хтось взяв вже ключик. Запальничка, запальничка. На що я її купляв? Де запальнички? О, дякую. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Е, дякую за відмичку. Відмичка це прям подаруночок. Справді. Тихо! Біжимо за ним, бо щось він випередив нас, а це погано. О, все, він вже не лутається, хотів я сказати. А, але він полутався. І знов запальничка. А, вітамінки. Тихо, тихо, де? Бачу. Є, я встиг, я встиг, я встиг, я встиг, я встиг. Я встиг. Зі мною то все ок, але з іншими чуваками чи все ок, я не знаю. Е, добре, хай, хай мене доганяють там. Ну, вроді все ок з ними, я не знаю. Так, од, од, з одним точно все ок, добре. Очі заспавнилися. А, вони в текстурах. Добре, це все добре. Та куди? А, добре. Е-е-е! Я ж довго не сидів. Де це я? Це там? Наверху? Добре, йдемо. Світимо кімнату, щоб дізнатися їх, її місцевість. Нам не туди. Нам сюди, добре? Добре. О-о-о-о! Та який, який важіль? Я чуть не помер від нього, а ви кажете, важіль найди. Серйозно?
Ви то бачили? Ну я, походу, одному чуваку допоміг, так? О, я можу втрутитись. Ідеально. Стоп, а там мої речі. А де мої речі? Моїх речей нема. Тихо, а, а куди мені йти? Я без своїх речей, та як людина без, без, без всього. Бо я нічого не бачу. Якщо хтось щось бачить, хтось в якомусь темному приміщенні дивиться це відео, то пишіть в коментарях, що я дуже неуважний. Або я сліпий, бо нічого не бачу. Добрий день! До побачення. О! Стоп, це не туди. Яка алелуя? Я чую за якусь алелую. Ви теж? Ну, дванадцяті двері, правильно, а куди нам йти? Та не пшикай! А нам хтось підсвітить, ні? Ті двері. Бо, ну, ліжко. Де я? А, зрозуміло, так? Ви хочете. Угу, та? Ви то хочете, щоб я в темноті шукав? Добре. Що в нас там? М. М. Чувак, в тебе є відмичка? Скажи, що є. Інакше я вертаюся назад в підвал. Ні, я так робити не буду, я пожартував. Треба шукати ключ. А звичайний Дорс би вже нам це все підсвітив. Так він тут виходить, шукав вже. Так він же більше, більше місця шукав, бачите? Я хочу, щоб пролунав звук дверей. Немає ніде пшикавки. Я збився через те, що я сказав, що немає пшикавки, і от вже й вона. Та не пшикай! Я бачив, я бачив, він відкрив двері, почекайте. Я чув, верніше. Не бачив? Бачити я не можу в такій темноті. Чути можу. Ага, нам сюди. Прикольно. Дякую. Де це я? Куди це мені? Дайте мені якесь світло, бо та, я та як кошеня, яке нічого не ба... Не кажіть цього. Ні.
Боже мій, там що коїться. Я почув звук алелуя і, і, і коротше, щось там бахнув. Я, я туди не хочу. Коротше, йду я до того чувака, бо щось він двері довго не відкриває, та? Йти до нього, як кажете. Чи то в мене проблеми? Чи то він вийшов? Купа варіантів. А, я, я єдиний один, так? Угу. Ви можете мене привітати. З чим ви можете запитати? З тим, що я один. Ніхто мені вже не допоможе, так, як мій напарник. О! Бачимо важіль. Так, пшикавки, надіюсь, ніде нема. Це при... Ну, це я в звичайному дорсі боюся сам грати. Ні, в плані того, що мені ніхто не допоможе, а super hard mode це взагалі щось нереальне. Так, але двері вже відкриті. Нам прямо. Ох, дякую за світло. ДТЕК дали світло. О! Ідеально. Вже виключили світло. Типові, типові, типові реалії в Україні. Дали світло, виключили світло. Нам прямо. Далі я не знаю нам куди. Ммм. Не хочу я спати. Спати нас він поклав. Привіт, привіт, я з, я з тобою не радий вітатись. Часті в тебе забагато, щоб з тобою розмовляти. Добре, я і так хотів спочатку. Давайте ще один раз. Скільки запис іде? У нас запис іде. Оу, підлагує камера, звісно. Е... О, все, добре. Дивіться, у нас запис іде двадцять хвилин, ну то якраз ще один раз. Ми можемо звичайний готель. Хеллоуінський, канікульський. Від когось там виживе. Добре, сьогодні наша серія присвячена super hard моду. Чекаємо. Так, нам треба більше, ніж один, один, е, два чуваки, бо то капець. Вони просто деякі виходять. Ну добре, давайте починаємо, щоб він не вийшов. А, <laughs> він вже вийшов. Він хоче, щоб все було моментально? Чи просто він вийшов, бо випадково зайшов? Що вот? Нічого. Е, так.
На дванадцятьох. О, чувак, ходи до мене. О, молодці, молодці. Вже, вже народ збирається, хотів я сказати. О, збирається, збирається. Нас двоє, звісно, але хай буде. Ні, двоє, двоє не будуть. Так, а камера у мене вже не лагає? Ні, добре. З камерою все добре. Давай я те. Я так. О, все. Троє це вже нормально. Троє, втроє можна залітати. Звісно, це не ба. О, четверо. Все, четверо це ідеально. Не багато, але й не мало. Телепортація до Super Hard Mode. Добре. Цього чувака тел- телепортує так довго, чи він вибирає щось так довго? Чи, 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 він, чи, чи він щось робить? Тун, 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 тун. <clears throat> Добре, добре. Ми будемо серйозними. Угу. Серйозними бути в Super Hard Mode не можна, бо треба хоча б якось розвеселитися від цього. Е! Відійди! Ну. Вже ключ взяли? Добре. Ключ. Та ну не си... Іди звідси. А, ну, гарного в... Go to sleep. Я не хочу спати. Ще зарано. Треті двері. Тихіше, тихіше, йди звідси. Що це було? Добре, давайте ще раз, бо це, ну, це, це, це не рахується. А, так тут хтось відродився. Добре, я теж. О, дякую за речі ваші. Тихо, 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 тихо. Біжимо. Всі помирають від того. Біжимо від цього чувака ненормального. Головне, що ми вижили. Ага, добре, у нас є вже відмички. Що це щойно було? Як я щойно вижив? О, я не сліпенький кіт. Дякую. Все, я вже бачу. Хочу трішки полутатися. Ну, з цією штукою навряд. Та, я один, як, як і тоді. Тільки тут тепер я хоча б з лутом, розумієте? Та що, я ж не дивився на тебе, ти вже почав зразу злитись. Що ти злишся? Я ж не дивився на нього, ви бачили. Двері восьмі. Ні, ще раз на восьмі я не пов... Та все, я взяв буквально пару монет. Я не поведусь ще раз на восьмі двері, я поведусь на дев'яті і потім на десяті.
Давай, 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 давай. Бо в мене вже там червона штука, кор- коротше, появляється. Темнота, та? А, угу. Ну, круто. Ліхтарик це круто, звісно. Все, я бачу. Прямо йдемо. Та скільки тут цих. Е, я не м- А що це було? Хело. Що? Я... Ти не можеш відродитися, коли ти біжиш один. Я зрозумів. Все, добре, на цьому вже завершуємо. Відео вже в нас іде. Угу. Знову ж таки з камерою проблема. Відео вже в нас іде двадцять п'ять хвилин. І можна вже завершувати. Так, а це що за куточок? Це The Minus? Чи це. А ну почекайте. А ну секунду. Чекаємо. Мені просто цікаво, чи це The Minus, чи це е, просто другий поверх. Почекаємо зараз. Це просто чисто мені цікаво. М, The Minus! Так, почекайте, а The Minus це другий поверх ніби? Чи як, бо я вже забув. По звуку ні. По звуку так. По звуку так, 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 The Minus. Папа, чуваки, сорянчик. Е, дивіться, якщо ви хочете наступний раз, щоб я зіграв за... Знаєте, який режимчик? Друмс. Ну це... Так це The Minus. Стоп, давайте зараз заново перейдемо. Ем, добре, зараз, зараз, зараз. Дивіться, якщо ви хочете, щоб я зіграв оцей от режимчик, то підписуйтесь на канал. Хм. Е, і ми так, я так зрозумію, і ми так пограємо в Evade, бо це гарний режимчик. О! Пізнаєте? <laughs> Зараз я йому напишу. Почекайте секунду, я просто хочу. Так, нам не за це треба. Заходимо зараз швиденько, зайдемо в The Minus, мені просто цікаво. І зразу виходимо. Зразу. І я завершую запис. Хоча, в принципі, Ю- Юра. Юра. Ні, Юра. Все. Вибачаюся, але це просто перевірка. The Minus це ж не другий поверх? Чи я щось не розумію? Чи The Minus це... Там тобі треба важіль швидше опустити.
Чуваки, дайте, будь ласка, швидше, будь ласка. Це The Minus. Так. Давай, чувак. Це другий поверх? Це другий поверх. А чого воно? А, ясно. Все, добре, на цьому будемо зараз завершувати відео. Зараз, секундочку. Зайдемо в режимчик, щоб було якось по- по-людськи, знаєте. По-людськи можна було би завершити відео, бо це, бо це нікуди не лізе, ніякі рамки. Завершувати відео просто в головному меню Roblox. Хоча я так бачу, що мені не заходить, так? Ні, зайшло. Добре. Ви були на каналі двісті двадцять V. Якщо хочете більше Дорсу, так само ж таки, підписуйтесь на канал. Все, всім па-па!